Добрий день! Тема: радіанне вимірювання кутів, тригонометричні функції числового аргументу. Для вимірювання кутів ми використовували градуси або частини градуса, мінута, секунда. У деяких випадках зручно користуватись іншою одиницею вимірювання кутів – радіаном. Кутом в один радіан називають центральний кут кола, що спирається на дугу, довжина якої дорівнює радіусу кола. Довжина дуги АБ дорівнює радіусу кола, і центральний кут дорівнює 1 радіан. Знайдемо зв'язок між радіанною і градусною мірами кута. Довжина півкола, радіус якого дорівнює r, дорівнює πr, що у π разів більше за довжину дуги АБ, що відповідає куту 1 радіан. Тому куту 180 градусів відповідає дуга π радіан. Можемо знайти, що 1 радіан дорівнює 180 поділити на π градусів, тобто 1 радіан наближено дорівнює 57 градусів 18 мінут. Аналогічно можемо знайти, що 1 градус дорівнює π поділити на 180 радіан. Запишемо у градусах 3 четвертих π радіан дорівнює 1 радіан – це 180 поділити на π і множимо на кількість радіан, дорівнює 135 градусів. Знайдемо у градусах 3,5 π радіан. Можемо використати другий спосіб перетворення радіанної міри кута в градуси, тобто замість π підставити 180 градусів. Отримаємо 3,5 помножити на 180 градусів дорівнює 630 градусів. 2 радіани дорівнює 1 радіан – це і 180 градусів поділити на π і множимо на кількість радіан на 2, наближено дорівнює 114 градусів. Перетворимо градусну міру кута у радіанну. 1 градус – це і π поділити на 180 радіан і множимо на кількість градусів, дорівнює π поділити на 6. 45 градусів дорівнює π на 4 радіани. 60 градусів дорівнює π поділити на 3 радіани. І 90 градусів дорівнює π поділити на 2 радіани. Складемо таблицю перетворення градусної міри кута у радіанну деяких кутів від 0 до 180 градусів. Розглянемо кути, значення одноіменних тригонометричних функцій яких рівні по модулю. Наприклад, повернемо точку А0 на кут π на 6 радіан. Відповідний кут у другій чверті, синус якого дорівнює синусу π на 6, це буде кут π відняти π на 6, тобто кут 5 π на 6.
Якщо точку А0 повернути на кут, що дорівнює π плюс π на 6, отримаємо кут третьої чверті, який дорівнює 7π на 6 радіан. Якщо від 2π віднімемо кут π на 6, то отримаємо кут четвертої чверті, радіанна міра якого 11π поділити на 6. Аналогічно можемо записати відповідні кути для кута π на 4. Легко запам'ятати, щоб знайти відповідний кут другої чверті, від знаменника дробу 4 віднімаємо 1, отримаємо чисельник 3, тобто кут другої чверті буде дорівнювати 3π, знаменник залишаємо той самий, поділити на 4. Щоб отримати кут в третій чверті, до знаменника 4 додаємо 1, отримаємо в чисельнику 5, 5π поділити на 4. І щоб отримати кут четвертої чверті, знаменник множимо на 2 і віднімаємо 1. Отримаємо 7, домножуємо на π і ділимо на 4. Отримаємо кут четвертої чверті 7π поділити на 4. Аналогічно попробуйте записати відповідні кути до кута π на 3 і отримаєте ось такі відповідні значення. Варто запам'ятати залежність між градусною і радіанною мірою деяких кутів. Кутом якої чверті є кут альфа, що дорівнює 5π поділити на 8. Як бачимо, величина цього кута більша нуля, але менша від π, тобто це кут або першої чверті, або другої чверті. Залишилось порівняти величину кута із π на 2, тобто 5π на 8 є більше, ніж 4π на 8, тобто більше, ніж π на 2. Отже, кут альфа – це є кут другої чверті. Якщо альфа дорівнює мінус 2,4 π, та як кут альфа від'ємний, відкладаємо від точки А0 кут за годинниковою стрілкою. Мінус 2,4 π можна записати, що це є мінус 2π додати мінус 0,4 π. Тобто один раз обійшли коло за годинниковою стрілкою і знову від точки А0 відкладаємо кут мінус 0,4 π. Та як мінус 0,4 π більше, ніж мінус 0,5 π, тобто мінус π на 2, і менше від нуля, то отримуємо кут, що знаходиться у четвертій чверті. Розглянемо кут 6 радіан. 3π на 2 – це наближено дорівнює 4,5 радіан, і 2π наближено дорівнює 6,28 радіан. Тому даний кут – це є кут четвертої чверті. Обчислимо значення ось такого виразу, знайдемо табличні значення деяких кутів. Косинус 5π запишемо, що це косинус 4π плюс π, 4π двічі обійшли коло, від точки з координатою 1 і 0 відкладаємо π радіан і знаходимо косинус π. Отримаємо мінус одиницю. Підставимо відповідні значення, значення виразу дорівнює 5.
Знайдемо значення виразу 2. Кут 5π поділити на 3, запишемо, що це 2π відняти π на 3. І використаємо формули, які також раніше вивчили. Тригонометричні функції синус, тангенс і котангенс є непарними, а функція косинус є функція парна. Синус мінус альфа дорівнює мінус синус альфа. Отримаємо ось такий вираз. 5π на 6 – це є π відняти π на 6. Використаємо формулу, яку вивчили раніше, що синус 180 мінус альфа дорівнює синусу альфа, тобто синус π мінус альфа дорівнює синусу альфа. І отримаємо косинус квадрат π на 3, косинус π на 3 1 друга до квадрату 1 четверта, відняти синус π на 6, синус π на 6 1 друга і 1 четверта відняти 1 друга дорівнює мінус 1 четверта, тобто мінус 0,25. Точку А нульове з координатою 1 і 0 одиничного кола повернули на кут альфа і отримали точку Б, координати якої корінь з 2 на 2 і мінус корінь з 2 на 2. Знайти кут повороту альфа. Точка Б лежить у четвертій чверті, тому що абсциса додатна, ордината від'ємна. За означенням тригонометричних функцій, косинус кута дорівнює абсцисі дорівнює корінь з 2 поділити на 2, і синус кута дорівнює ординаті точки Б дорівнює мінус корінь з 2 поділити на 2. Якщо точку А нульове обертати проти годинникової стрілки на кут 7π поділити на 4, то вона перейде в точку Б. І за годинниковою стрілкою, щоб точка А нульове перейшла в точку Б, треба обернути її на кут мінус π на 4 радіан. Таких кутів нескінченна кількість, тому що значення тригонометричних функцій буде повторюватися, якщо коло обійти декілька разів. Тому альфа дорівнює мінус π на 4 плюс 2πn, де n є цілим числом. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!